сесія, присвячена конкурсу «Вікі любить пам'ятки». Власне, презентація «Вікі любить пам'ятки 2023» від менеджерки конкурсу Дарини. Запрошую Дарину до слова.
Добрий день. Так. Видно мою презентацію?
Так.
Чудово. Вітаю усіх.
Видно, тільки, будь ласка, голосніше говори.
Ага, добре, дякую. Вітаю усіх учасників конференції. Мене звати Дарина, або, можливо, ви бачили мене у вікі-проєктах під ніком rina.sl. Я хочу представити вам цьогорічний фотоконкурс «Вікі любить пам'ятки 2023». Тож з минулого року я стала менеджеркою цього проєкту, і на слайді ви можете побачити мій імейл. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете безпосередньо звертатися до мене. Давайте більше дізнаємося загалом, що це за конкурс. «Вікі любить пам'ятки» – це фотоконкурс пам'яток культурної спадщини, що проводиться в понад 40 країнах світу регіональними відділеннями фонду Вікімедіа та волонтерами. Перший конкурс відбувся в Нідерландах у 2010 році, а вже в наступному році, у 2011-му, став міжнародним. За книгою рекордів Гіннеса 2012 року це є найбільший фотоконкурс у світі. У 2012 році до конкурсу долучилася Україна, а вже у 2014-му фото, яке ви бачите на слайді, було визнано найкращим на міжнародному етапі. Україна посідала перше місце у світі за кількістю завантажених фото 5 разів. Цього року конкурс проходить вже в 12-й раз, і конкурсний список складається з понад 96 тисяч пам'яток. За попередні роки понад 3 тисячі учасників та учасниць в Україні завантажили 366 тисяч світлин. Це майже 40 тисяч об'єктів культурної спадщини, тобто 41% від загальної кількості. Як ми бачимо, більша частина культурної спадщини України все ще не має своїх світлин для Вікіпедії, і ми у рамках конкурсу хочемо це виправити. Цього року конкурс в Україні пройде з 1 по 31 жовтня. Участь у конкурсі можуть взяти всі охочі вже починаючи з завтрашнього дня. Для цього вам треба протягом жовтня завантажувати на вікісховище світлини власного авторства, послуговуючись конкурсними списками пам'яток. Дуже важливо пам'ятати, що приймаються фотографії, які були зроблені в будь-який період часу до 30 червня 2023 року включно. Це для основних номінацій.
Також можна вантажити відео, де зображені пам'ятки. Але якщо ви хочете долучитися до конкурсу та не маєте фотографій чи відео за даною тематикою, ви можете долучитись до нас у якості волонтерів. Якщо вам цікаво створювати дописи для сторінок конкурсу в Фейсбуці, Інстаграмі чи Твіттері, а ви хотіли би писати статті для конкурсного блогу та телеграм-каналу Wikimedia Ukraine, або, можливо, вам цікаво розробляти дизайн матеріалів для поширення інформації, тоді запрошуємо долучатися до нашої команди у якості волонтера для ведення соцмереж. Якщо вам більше подобається саме фотографування, ви любите переглядати фотографії, то пропоную вам долучитися до нас у якості волонтера для відсіювання світлин для якісної номінації. Тож, якщо якась з цих можливостей вас зацікавила, то теж пишіть нам. Пізніше я ще раз нагадаю наші контакти. Тож, пропоную перейти до спеціальних номінацій цьогорічного конкурсу. Ми маємо цьогоріч 8 номінацій, причому дуже цікаво, що половина з них нові. Тож, перша номінація, яка повторюється у нас з року в рік вже, це спецномінація відео, основною метою якої є зібрати високоякісні відеоролики об'єктів нерухомої культурної спадщини України для ілюстрування статей у Вікіпедії. Власне, на даному слайді ви можете побачити скріншот однієї з статей, яка є проілюстрованою відео переможцем 2022 року. Цьогоріч ми будемо відзначати не тільки авторів найкращих відео, а також найактивнішого завантажувача якісних робіт. Іншою спеціальною номінацією, яка повторюється з минулого року, є «Єврейська спадщина», яку ми проводимо разом з нашими партнерами канадською недержавною організацією «Українська єврейська зустріч». Дана спеціальна відзнака охоплює будь-які об'єкти єврейської нерухомої культурної спадщини на території України будь-якої міри збереженості, тобто від діючих до напівзруйнованих чи перебудованих. Також тут будуть відзначатися як автори найкращих фото, так і найактивніші учасники. Вдруге, вже буде проводитися спеціальна номінація «Фотоплівка». Мета цієї спеціальної номінації – зібрати під вільною ліцензією фотографії різних років з усіх куточків України, зроблені фотоплівками фотоапаратами.
Разом з нашими партнерами, Молодіжною радою при Харківському міському голові, ми вдруге проводитимемо спеціальну номінацію «Визначні місця Харкова». Тут журі будуть визначати переможців у таких трьох категоріях: пам'ятки Харкова, що збереглися, руйнація пам'яток Харкова та активність. Пропоную перейти до нових спеціальних номінацій, що з'явилися в нашому конкурсі вперше. Тож перша спеціальна номінація – це «Війна руйнує пам'ятки», яка присвячена світлинам, що зображують руйнування чи пошкодження об'єктів нерухомої культурної спадщини України від російської військової агресії із 2014 року. Також новою спецномінацією буде елементи екстер'єру. Наша мета – це привернути увагу та зібрати більше фотографій елементів зовнішньої частини пам'яток. Наприклад, це може бути двері, вікна, скульптурні прикраси тощо. За результатами спецномінації журі визначить авторів 10 найкращих фото, 10 авторів найкращих серій фото, найактивніших учасників, а також автора відео з елементами екстер'єру пам'яток. Разом з нашими партнерами, Радою німців України, ми вперше проводимо спеціальну відзнаку «Німецька спадщина», особливий фокус якої буде на культурній спадщині німецьких колоній. Тож, останньою спеціальною інтер'єри. Ця спеціальна номінація проводиться вперше. Вона зосереджена на фотографіях, які зображують внутрішню частину та внутрішні елементи будинків, які є об'єктами нерухомої культурної спадщини України. Особливістю цієї спецномінації є те, що у ній можуть брати участь роботи, зроблені навіть під час конкурсу, тобто якихось обмежень в часі, де коли була зроблена світлина, немає. Крім найкращих фотографій, ми будемо відзначати також найкраще відео інтер'єрів пам'яток. А на даному слайді ви можете ще раз побачити наш імейл, тож якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, звертайтеся до нас. Також пропоную вам підписатися на наші соціальні мережі, де ми викладаємо цікавинки та всі новини про наш конкурс. І у нижній частині слайду ви можете побачити коротке посилання на блог нашого конкурсу, де теж є вся важлива інформація.
Тож, ще раз наголошую, що конкурс починається вже 1 жовтня, тобто завтра, і я закликаю вас брати участь та вигравати призи. Ще раз сподіваюся побачити світлини чи відео кожного з вас у нашому цьогорічному конкурсі. Дякую за увагу. Чи є в нас ще час на питання?
Так, дякую. У нас є ще 2 хвилини на питання. Бачу, Анатолія піднята рука, може, є якісь питання.
Я хочу ще кілька слів, можливо, доповнити. У нас також планується цього року провести конкурс у вікі-джерелах з оцифрування документів, пов'язаних з пам'ятками. Так що теж можете долучатися. Антон говорив, що йому списки не подобаються. Можеш у вікі-джерелах оцифрувати документи, це допоможе в тому числі і наповненню списків. І також у мене було до Мар'яни Сеньків невелике питання. Ви говорили, що у вас студенти краєзнавством займаються, а чи долучалися вони до конкурсу «Вікі любить пам'ятки», адже він тісно пов'язаний з краєзнавством. І також, знову ж таки, вони могли би взяти участь і в конкурсі «Вікі джерел» з оцифрування документів.
Ну, в нас вже підійшов час для наступного виступу. На це питання пані Мар'яна зможе відповісти вже після сесії. У нас буде перерва на годину 15 хвилин. Можна буде обговорити все, що хочете, і задати будь-які питання. А я тим часом представлю наступну спікерку. Вона розповідатиме про нейромережу Midjourney, яка використовується для генерації зображень. Це Беата Куркуль, литовсько-українська художниця, широко відома своїми малюнками українських військових. І візьму на себе відповідальність сказати, що одна з піонерок в галузі Midjourney в Україні, бо вона одна з перших в Україні почала активно використовувати цю нейромережу в своїй роботі. Передаю їй слово.
Доброго дня всім. Чи мене добре чути? Скажіть, будь ласочка. Чути. Чудово.
Тоді ще раз доброго дня всім учасникам конференції. Антон, дуже дякую за запрошення. Буду намагатися розповісти, наскільки це можливо вложити в 15 хвилин. Відразу вибачаюсь за свою погану українську, але, як то кажуть, батя, я стараюсь, справді я стараюсь навчатися. І почнемо ми з коротенького такого фільмика, демонстрації, як працює саме мережа Midjourney. Так, зараз. Пум-пум-пум. Так, чомусь голосу в мене музички немає, але якщо кратко, мережа Midjourney все генерується в Дискорді. Тут ви бачите, я спочатку впровадила текстовий промпт, і тепер в мене генеруються такі собі прев'юшечки. Так, я попросила Midjourney поміркувати, яка мог би бути маскотка української Вікіпедії. І от що Midjourney думає за це. Звичайно, генеруються 4 такі прев'юшечки. Ми потім вибираємо те, що нам потрібно, і далі працюємо. Якщо, наприклад, нам не подобається, то ми можемо попросити ще раз попрацювати. Але про це я розповім згодом. Зараз ви побачите демонстрацію. Тут багато-багато функцій. Звісно, о них я не буду розповідати, адже це потребує набагато більше часу. А моя доповідь – це так більш-менш головне, що можна сказати про цю мережу. Ну і це от більш-менш отакі останні.